Міні-Агро, Київ-Південь, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Є в нас в продажу Соліс 105 з кондиціонером. Рівний пол, коробка 12 на 12, реверс з ліфтматиком. Додатковий розподільник двохсекційний, панелька комбінована, мультируль, магнітола, круїз-контроль, вал відбору потужності двохшвидкісний 540 на 1000, підключаємий повний привід. Шини задні 16,9 на 34, передні 13,6 на 24, задні противаги в комплекті, передні, акумулятор ось тут схований, Соліс 105, крила передні. Маса, глушник, дзеркала заднього виду, потужна гідравліка, два пристрої для причіпа, поворотний, стаціонарний, два гідровиходи, дві пари, потужна навісна система, бачок омивача, розетка під причіп. Трьохступенева для центрального винта, номерна табличка, проблисковий маячок, новий трактор, хто ще не замовив, дуже хоче, будь ласка, звертайтеся. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.